Українцям перерахували пенсії. З першого березня в Україні відбулася їхня індексація згідно з постановою Кабінету міністрів від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Пенсійний фонд вже передав всі відомості банкам та поштовим відділенням. Тож уже цього місяця громадяни отримують підвищені виплати.
У пенсійному фонді застерігають, самостійно вираховувати збільшення вашої пенсії не варто, можете зробити помилку, адже береться до уваги базова зарплата, яка індексується.
В цьому році коефіцієнт підвищення становить один сто дев'яносто сім, тобто на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка збільшується основний розмір пенсії. Індексується тільки базова заробітна плата. Ми пам'ятаємо, що з першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року була проведена реформа і застосована одна заробітна середня зарплата для всіх пенсіонерів, тобто єдина формула.
Коефіцієнт підвищення базової зарплати тепер становить один сто дев'яносто сім.
У першу чергу індексуються пенсії, призначені по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, так звані трудові пенсії. Також підвищені пенсії за цією постановою військовослужбовцям. Військовослужбовцям як строкової служби, мінімальні пенсії для солдатів строкової служби індексуються, так само і індексуються основні розміри пенсій військовослужбовцям, які отримують за, ну, за вислугу років, по інвалідності, в разі втрати годувальника, всі види пенсій, які призначені по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби.
Також підвищаться виплати чорнобильцям. шістдесятип'ятирічним пенсіонерам, які більше не працюють, але мають стаж тридцять або тридцять п'ять років, будуть доплачувати до трьохсот двадцяти гривень, аби пенсія була не меншою три тисячі сто двадцять гривень.
Доплати також будуть встановлені особам від сімдесяти до вісімдесяти років, до трьох тисяч, ну, є різним категоріям, сімдесят п'ять вісімдесят, теж до трьох тисяч, які мають стаж двадцять п'ять двадцять років, то вісімдесятирічні отримують п'ятсот сімдесят, так як вони отримували. Знову ж таки, не додатково, я хочу наголосити, особам вісімдесят п'ять до вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість гривень і сімдесят п'ять, від сімдесяти до сімдесяти п'яти триста гривень.
Перерахунок пенсій відбувся автоматично, тому зайвий раз звертатися до сервісних центрів не потрібно.
Масовий перерахунок пройшов успішно. Всі без винятку, е, всім без винятку відбулося збільшення. Мінімальне сотня, максимальне тисяча п'ятсот. Е, Звертатися людям не потрібно, тому що в нас дуже великий зараз, е, багато людей приходить по інших питаннях, е, по пільго-, по пільгах, пільговики приходять, по субсидіях. Тому за перерахунок звертатися не потрібно. Всі отримують у березні місяці.
До всього, кажуть фахівці, детальну інформацію можна отримати і за допомогою електронних сервісів.